Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо пряму трансляцію з Миколаєва. У нас чемпіонат ЧОК. І перемога в сьогоднішній зустрічі десь дуже важливе чемпіонство в чемпіонаті Львівщини і, безумовно, це воротар Андрій Гурський, третій, Славецький Віталій, п'ятий, Дзюрах Роман, двадцять восьмий, Григорій Коваль, шостий, Вадим Лучка, шістдесят дев'ятий, Максим Качер, дев'ятий, Артемович Андрій, сімдесят сьомий, Деревецький Дмитро, тридцятий, Кринай. Ну от сьогодні якраз Лучка виходить в опорній зоні, вище трохи Качур, вище е, Артемович, Деревецький і удар по воротах, Бурмас рятує. Високі центральні, ось ні, на цей раз на дальню стійку, Цюбка виграє боротьбу, удар від Дзюраха. Сюди на Емельянова не приходить, Коваль. Скидає зараз е, одразу ж в дотик, намагався і, і виконав цю передачу в дотик. Тут тим часом правильно розумію, навіть дивлячись по соцмережах команди «Сокіл», тут дуже Бурмас грає впевнено, я б навіть так сказав самовпевнено, але з рахунком два один на користь команди «Сокіл» Михайлівка-Рубежівка. Е, цікаво те, що до дев'яносто шостої хвилини, продовжу після цієї атаки, Емельянов перед ним зараз Коваль. Удар від Емельянова не влучає він. То щось. Удар небезпечно зараз якраз схожилися Качур і Славецький. Схоже, Качур буде пробивати. Пробиває. Непогано, до речі. Тут е, хиба від Лучки. Багато є претензій до нього. Насамперед тренерського штабу. Емельянов. Емельянов проти Дзюраха. Емельянов, простріл! Небезпечно, потрібно вибивати м'яча. Емельянов. І е, Вільховий Назар вийде замість Андрія Гурського. Небезпечно там! Тут е, Деревецький. Шукає свої епізоди Криницький. Важкувато йому поки, але побачимо, буде далі. Качур. Лучка. Лучка, ось передача хороша, до речі, задум дуже. Крайня така атака в першому таймі, головне не втратити м'яча. Лучка. Лучка. Ось він віддає на Цюбку. Класна передача. Цюбка в штрафному майданчику. Цюбка, простріл. Все-таки не вийшов тут удар. І ось небезпечно Бойко перед воротами. Овчарук, Бойко пробиває, забирає м'яча Бурмас. Після першого тайму нудні нулі. Так, давайте назвемо десь все, що ми побачили. Е, без забитих м'ячів. Практично можна. І, е, ну, але це вже там, там по складу просто було дуже багато сюрпризів, там важко щось говорити. Зараз Федина готується вийти на футбольне поле Миколаєва. Тим часом команді Небезпечний епізод зараз, який Славецький головою пробував, рятує свою команду. Зараз товариш з нікнеймом Віталій Шумський пише: цікаво, чи тренер Миколаєва колись зможе не коментувати кожен ігровий момент. Цікаво, змусити. Сокіл після цього кутового знову гострота там. Федина. Дзюрах. Дзюрах. Подача хороша! І Воротарський небезпечно на Цюбку виходить там і е, е, довго приймали рішення, де десь трошки робили паузи. Ну, мені здається, як на мене, тут, в принципі, все, все по ділу, все грамотно. Немає там особливих питань до арбітрів. Еміліанов простріл не виходить. Подача. Удар по воротах не влучає. Пройшов зараз Дзюрах. Вільховий. Зараз якісно. Цюбка в штрафному майданчику. Десь воротарський майданчик. Ось Федина виконує цю подачу. Хороша зараз подача. Справді туди ворота. Подача на цей раз на ближню. Не дуже виходить. І от Еміліанов на Абдулу. Подивіться, в нього немає зараз офсайду. Один в один проти Качура. Абдул. Він свіжий. Підключається Бойко. Абдул йде в обіграш. Двоє залишається. Бурмас ще один і один нуль. Забиває зараз. Зараз шостий номер Абдул забиває. Насправді вийшов на заміну. Свіжий гравець. Першої спроби Абдул не переграв Бурмаса. Але з другої трохи підсіст. Але ні, Емілянов. Боровський. Не проходить цей м'яч. Вчора лише максимально важкий матч провели з командою «Мрія» і Докса, так навіть сказав. Качур до кінця бореться. Качур тут поруч з ним зараз. Черницький. Качур можна пробити, пробиває Качур вище воріт. Ось дивимося виконання, його пробиває Емілянов. Класно пробиває, Бурма забирає м'яча. Емілянов пристойно до... Проходить зараз Бойко, подача. Ще одна подача небезпечна. Боровський пробиває вище воріт. Так, по правді говорячи, не надто такий яскравий футбол показали без аж надто такого якогось серйозного конструктиву. Хочеться побажати, щоб в наступних поєдинках в грі цих обох команд конструктиву було більше і